Я інвалід, я виїжджаю сюди на вихідні подихати свіжим воздухом із города, тому що я задихаюся.
Олена Ільїна живе в Кропивницькому. Має будинок неподалік в селі Новогригорівка. Каже, минулого тижня приїхала сюди і натрапила на звалище з рештками тварин.
Почали збиратися собаки, які тягали голови, які тягали кишки, ноги цього всі від цих, от корів.
Зі слів жінки, звалище з рештками тварин утворив місцевий житель.
Він мені чітко сказав, що ви мені зробите.
Сейчас вороны, когда послетаются сюда, вот тогда мы и объявили. Тут не одна ворона, а ворон 30-40. А потом они летят на огород, уничтожают, что есть на огороде.
Сергій Гетьман – той чоловік, на якого скаржаться жителі. Каже, яму вирив на своїй території.
Це моя лічна яма, це моя лічна ферма, яку я строїв з нуля. От стало всім плохо, от давайте закривати тепер. А скільки я м'ясо відправляю хлопцям, які зараз воюють, ніхто не знає цього.
Каже, м'ясо переробляє не для продажу. Пообіцяв засипати в яму речовину для дезінфекції.
Знайшов оцю смесь, яка должна оце все засипатися, і заривається.
Згідно з постановою Кабміну, санкціонований худобомогильник має бути огородженим двометровим парканом та розташовуватись за кілометр від найближчого помешкання, розповідає кандидат сільськогосподарських наук за спеціальністю екологія Микола Ковальов.
Глибина цієї ями має бути мінімум 9 метрів, вона має бути завширшки, мінімум 3 метри. Всередині має бути обкладена цеглою, потім підлога має бути залита бетоном, має бути перекриття з невеликим отвором, через котрий завантажуються отакі от відходи. Тобто тут принцип, скажімо так, анаеробного компостування. Тобто, грубо кажучи, за 20 днів починаються процеси такого біохімічного синтезу, коли хвороботворні бактерії, мікроби, котрі знаходяться в залишках, вони починають, скажімо так, розігріватися. І от температура 65-70 градусів по Цельсію, вона є смертельною для багатьох збудників.
Каже, це роблять, аби бактерії не потрапляли до ґрунту. Після компостування відходи потрібно знову перезахоронювати.
Завантаження, розвантаження у них відбувається період 2 роки. В основному люди споживають так звані підґрунтові або підшкурні води. То такі скотомогильники несанкціоновані, всі ці продукти гниття, вони потрапляють в ґрунт. Потім цей ґрунт, в принципі, досить довгий час взагалі не можна буде використовувати за будь-яким призначенням. Потім потрапляють в воду.
Під час воєнного стану перевірки проводять, якщо є скарга від жителів, сказав представник Держпродспоживслужби Віктор Заброда. Говорить, скарг на худобомогильник у селі Новогригорівка не отримували.
У даного фізичної особи не реєструвалося підприємство по вирощуванню худоби. Він в своєму власному господарстві утримував і зараз утримує близько 14 голів свиней і 6 великої рогатої худоби. Факти були підтверджені, що він біля свого домоволодіння влаштував яму. Це не худомогильник, і де в яму скидалися незначні залишки від забою тварин. Ми подивилися, що він уже дану яму зарив, зробив дезінфекцію, залишки шкіри і кісток прибрав.
Пояснив, штрафувати чоловіка за цим фактом не було за що. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.